Фуга, на яку ми клеїмо гібкий клінкер, ось такий, бачите? Ось така вона, но її треба чуть розвести, бо вона чуть якби густовата. Чуть-чуть додамо водички. Може, вже багато, не знаю. Зараз перемішаємо, побачимо. Тобто воно має бути жиденьке, тому що ну, на жиденьке краще клеїти. Воно ж не йде на склосітки, щоб воно тако проходило, бачите, через склосітку. Бо тут трошки в мене було густовато перший мій листочок, який я приклеїв, то воно виходить, ну, густовате, трошки неудобно. Я його так уже змачував, учився, скажімо так, тренувався. Тобто клеїть його реально, в принципі, не сложно. Надо один листок взяли, попробували і отака получиться у вас красота. І це я вам скажу, перший мій листок я клеїв ще на круглу поверхню, тобто, ну, на таку, да, на криницю, тобто воно сложновато клеїться. Ну, кому треба гібкий клінкер, від 430 гривень квадратний метр, є в наявності різні кольори, там близько 100 різних відтінків. Звертайтеся, відправимо вам новою поштою. Я зараз його перемішаю і будемо зараз клеїти. Треба зверха починати клеїти. Листок відрізав і зараз ось тут буду мастити і потім буду вам показувати, коротше. Так що підписуйтесь, хто хоче собі гібкий клінкер, пишіть в особисті, скину вам каталог. А хто хоче побачити, як буде кінцевий результат, то обов'язково підпишіться.